Початок серпня, а ситуація біля приміщення «Волиньгаззбуту» незмінна. Старенькі знову стоять у черзі, аби подати показники лічильника. Вони не можуть осягнути премудростей сучасних гаджетів і кол-центрів.
Сьогодні у черзі перед «Волиньгаззбутом» зібралося кілька десятків мешканців Луцької громади. Люди приїхали сюди навіть з навколишніх сіл. І знову ж таки чимало пенсіонерів. Кажуть, мають різні питання. Комусь потрібно подати показники лічильника, комусь розібратися, куди платити за газ, а хтось хоче повернути гроші за переплату. І самотужки розібратися у цьому складно, тому йдуть сюди. Пані Марія добиралася з Великого Омеляника, та, схоже, порозуміння з працівниками «Волиньгаззбуту» так і не знайшла.
Де платити? Я не знаю, де хочете. Прийде, а кажу, чому не приходить? Вже з травня місяця перевели. У нас в Великому Омелянику ще ніхто не отримав рахунок на оплату газу. А сьогодні вже перше серпня. А я, кажу, заплатила сто двадцять гривень в стару фірму, організацію. Люди писали заяви, мені треба писати. Приходьте після п'ятого числа. Кажу, до вас прийдеш, ви тільки відганяєте, говорю, кажу, конкретно нічого не говорить. І оце назбирали людей, бачите?
Нині мешканці Луцької громади дійсно повинні платити за газ іншому постачальнику – газопостачальній компанії «Нафтогаз України», який тепер є постачальником газу останньої надії. Так врегулювала держава. І до нового постачальника у людей вже є питання.
За газ заплатили, да. А теперь нова квитанція прийшла і ще добавлено плюс, ну, десять-двадцять гривень. І їх треба доплачувати. І щоб доплатити, якусь треба заяву писати, щоб їх возвратили. Ну, не розуміло. От стоїмо теж так же ж, хочемо узнати, в чому проблема.
У «Волиньгаззбуті» кажуть, пенсіонерам не потрібно до них приходити, мовляв, є альтернатива. А до черг на початку місяця вже звикли.
Черги є, і це стандартне явище для нас з першого по п'яте число, тому що, ну, як ви знаєте, всі показники приймаються у нас з першого по п'яте число. Звичайно, ми рекомендуємо людям користуватися нашими чат-ботами. Це чат-бот в Viber, Telegram-канал, мобільний додаток сто чотири, особистий кабінет. І ми також рекомендуємо дітям, аби вони допомагали своїм батькам, щоб, ну, старші люди не приходили, не стояли в чергах. Ми рекомендуємо або діти їхні подавали показнички лічильника, або ж якщо багато хто, до речі, має стаціонарний телефон і може зателефонувати на наш контакт-центр. Хоча, ну, знову ж таки, ажіотаж великий, тому що всі телефонують. Але контакт-центр працює навіть якщо з першого по п'яте число припадає на вихідні, контакт-центр працює з восьмої ранку до восьмої вечора. Так. І в суботу, і в неділю в тому числі. Багато хто про це не знає, ми теж наголошуємо людям.
Та люди, попри всі рекомендації працівників, чомусь додзвонитися не можуть.
Не можна дозвонитися. Включиш телефон, а музика грає, і ніхто не бере трубки.
Да, да, музика грає, все.
І ніхто не бере трубки.
Хвилини кончились всі гроші, конець.
Кожен місяць їздиш сюди, черги встановлюєш.
Пані Олена – інвалід першої групи, ледве стоїть на ногах, спирається на тростину. Та все одно у черзі разом з іншими. Розповідає, донька і син на війні, тому комунальні питання мусить вирішувати сама.
Надо же э, по заказанию счетчика. Приползла сюда. Я инвалид першей группы. Такая черга, я не могу так стоять. Э, не, нет благоустрия, хотя бы для э, старых людей поставили скамеечки, чтобы в такой черге можно было сидеть.
Пан Анатолій щомісяця проводить дві години в дорозі, аби подати показники лічильника.
Треба навести порядок в цьому ділі. Що то таке? Пенсіонер вісімдесят шість років і має стояти тут по півгодини чи годину.
Таких людей, як пан Анатолій, в черзі багато. Люди щомісяця вимушені приїздити сюди, аби не мати проблем з державою. Літні люди звикли жити у інші часи, коли не було гаджетів, тому краще для них прийти сюди. Звісно, коли журналісти з'являються на порозі Волиньгаззбуту, черга рухається швидше. Та непорозуміння на тому не закінчується. Одні змушують чекати своєї черги згідно правил, які тут встановили, інших нібито проводять поза чергою.
Так, не знаю, це розподіляє. Так. Без талона не пускайте людей. Ідіть сюди. Вони без талона.
Як кажуть працівники, по-іншому врегулювати питання не можуть. Анна Романчук для новин на часі.